Е, Я з дві тисячі четвертого року працюю в спортивній школі. Е, На сьогоднішній день старший тренер-викладач з вільної боротьби. Також тренер-викладач змішаних єдиноборств е, в клубі «Багратіон», громадська організація. Е, Хотів би до вас всіх звернутися е, як тренер, як спортсмен, е, як батько, тому що маю двоє дітей, за допомогою. Е, В якому плані? Е, Є негайні потреби, допустим, інвентар, е, який призведе до того, щоб діти е, краще е, кр- показували кращі результати і для того, щоб вони не травмувались. І за дев'ятнадцять років, е, щоб ви поняли, в спортивній школі я отримав один канат і два м'яча. І потім ходжу до друзів і прошу допомоги. Але я вважаю, що так не повинно бути. Коли я прийшов двадцять років, почав працювати, у мене глаза горіли. Сьогодні мої глаза не горять, чесно вам кажу. Е, Коли ми проводимо змагання, ми попросили мікрофон. Мікрофона в нас нема для того, щоб проводити змагання. Ми не можемо виступити. Як тренер може цілий день провести е, змагання? У нас змагання починається з десяти ранку. Все в мікрофон повинно бути. У нас його нема. Ми просили колонку. Ми всі любимо нашу країну, любимо дітей, учимо їх патріотизму. Але як ми можемо включити гімн України на телефоні? Як ми можемо пригласити е, воєнних, включити минуту, хвилину мовчання? Е, я не пойму. Е, до вас було звернення від е, бившого директора Семенця Олександра Володимировича, е, щоб нам купили мікрофон для проведення змагань з вільної боротьби, з греко-римської боротьби, з фріфайту. Для того, щоб для футболу можна теж було провести, баскетбол. Якщо баскетбол не вважає нужним включати гімн України, це їхнє лічне. Вільна боротьба хоче розвиватися, хоче розвивати дітей, хоче їх виховувати. І я хочу, щоб була підтримка від депутатів, від Мирослава Володимировича, від вас, як начальника, а, Олександр Петрович, від вас так само. Хочу підтримку. Якщо вам потрібно писати, ми пишемо. Є звернення на колонку раз, є звернення два. Є звернення до обласного депутата, є до директорів, є звернення. Але підтримки чомусь ми не отримуємо. Чому ми не отримуємо? Оце я хотів поняти. Чому за дев'ятнадцять років Ну, в спортивній школі скільки ви раз були на педраді, я не знаю, як сказати, на зборах, щоб вислухали тренерів? Це одне питання. Мирослав Володимирович, вам дякую. Після того, як ви почали приходити до нас, у нас почало хоч щось появлятися. Понимаете, ми купили лампочки, спасибо, що вони не падають дітям на голови, тому що у нас вони падали. Але ти в директора просиш п'ять год. Заморозки нема двісті гривень. Я йду сам покупаю заморозку. Це правильно? Якщо я сам мию поли, це правильно? Об'ясніть мені, будь ласка. Чому так? сімнадцять років. Я принципіально сьогодні ставлю вам питання всім. Так більше не буде. Я буду писати листи. Якщо потрібно, буду везде писати. Крім органів. Крім органів не буду. Але я буду писати. Якщо вам потрібно, щоб я навчився працювати, писати, я хочу вашої допомоги, щоб ви мені допомогли правильно писати лист, щоб мені не відказав. Не Мирослав Володимирович, не Тузов Іван Володимирович. Я вам кажу, я готов підтримувати спорт, вас всіх підтримувати. В ущерб собі. В ущерб собі. Але я теж хочу почувствувати плече, підтримки, щоб мене хтось в спину толкав з вашої сторони. І я не хочу чути деякі фрази. Якщо ви хочете сказати, то скажіть, будь ласка, мені при всіх. Олександр Петрович, до вас теж. Я не хочу протирати свої кросовки, ходити стоять під кабінетами у вас і не отримати відповідь, підтримки. На сьогоднішній день, за останні два роки, я тільки підтримку почув Ірини Васильівни. Я вам кажу, подождіть. Але це я не кажу та, що підтримка надо нам. Це не та, взагалі не та, що потрібно. Не те, що ми просимо. Але нас хоча б хтось чує і щось отак робить. Я не прошу для себе додому. Не прошу для своїх дітей. Я прошу для дітей громади. І до вас прохання, щоб ви організували спортивну школу ці збори.
Все.
Ми підтримуємо вашу кандидатуру, Кірінраці Довольний Івана Володимировича. Але в спорткомітеті нема людини. Нема людини. Хто відповідальний? І е, щоб ви розуміли, що тренер не тільки тренує, я не хочу бути таким тренером, що просто тренує. Я хочу, якщо я повіз дитину, я должен за нею відповідаю. А вставай там в чотири утра, в три утра, цілий день з нею знаходиться і привозить, є проблеми. І це я хотів, щоб ви, і Мирослав Володимирович, ви, як керівник, допомогли нам в цьому. А якщо комусь не інтересно, там директору, піднімати прапор України і вчити дітей, що треба стояти, коли звучить гімн України, то це ваші проблеми. Я хочу. І спасибо, що я неділю поїздив, але потратив свій час, своє життя, яке мог би приділити своїй сім'ї, А я поїздив, і спасибо, у вольної боротьби є колонки. Є вже два мікрофона. Але вони сказали, це тільки для вольної боротьби. Спасибо, пообіцяли медикаменти. Хоч в цьому году нам видали, але других медикаментів не вистачає. Я можу сказати таких, для вільної боротьби, так само і другі тренера можуть виступити, тому що в них теж є дуже велике бажання. Якщо е, я пропоную депутатам або взяти вільну боротьбу комусь, або взяти футбол комусь ближче. Е, я люблю вільну боротьбу, змішане єдиноборство. Футбол теж мені подобається. Я граю на чемпіонаті міста. Упав, поламав ногу, ну не впав, на мене впали. Щас еле-еле хожу, рік назад. Але я готов тренувати. Хотів вашу підтримку.
Дякую, Руслан.
У мене питання до доповідача.
Дякую.
Можна, будь ласка, зачекайте хвилину, у мене до вас питання є. Е, в мене коротке запитання буде.
Зразу поміняти.
Дивіться, от е, ви сказали, вам нічого не дають. А до кого ви звертались? Ну, скільки всі йшли на вибори з депутатів, в усіх в програмі було підтримання молоді, спорту. І це питання я також піднімав ще на початку. Ну, може, я за два роки, поки був на війні, щось пропустив. Особисто ви до кого звертались і скільки раз ви зверталися, що вам відмовляли? Ви пи- пи-
А, давайте так, в письмовому виді чи не письмовому.
письмово, ну, тут все в письмовому.
Письмовому. Ну, я вам можу дати, ви можете почитати. Я вам оставлю лично. І до обласного депутата, і до депутатів.
Ну, ви на,
От сьогодні до депутатів вони купили колонки. Той, ну, то есть багато звертались, багато раз.
ну, на, на депутатській комісії бюджетній, що це ж погано, що в нас не ведеться трансляція комісії.
А дивіться, у мене є директор Руслан Леонідович Семенець в прошлому. До нього сто раз звертались, до Олександра Петровича звертались. І багато де був я, і у Мирослава Володимировича в кабінеті. А як ви мені скажіть, будь ласка, коли я крашу спортзал, крашу спортзал за кошти теж тренера, як це правильно буде чи неправильно? Скажіть мені, будь ласка, як ми вішаємо афішу «Дитяча юнацька спортивна школа» за кошти чиї? Спортшколи чи спортсменів, які вже виросли? Це правильно буде чи неправильно?
Звісно, неправильно, тому що спорт повинен фінансуватися.
Неправильно.
І то, і ще питання. Скільки вам разів, ну, скільки питань Ірина Васильівна вирішила а, за ці три роки? Скільки ваших питань вона вирішила за три роки?
А, ну, як мінімум п'ять.
Да, будь ласка, Владислав.
Ну, мені чесно, як депутату стидно. На фонд майна додаємо людей, на комунальний відділ додаємо, на освіту додаємо. Ну, давайте, майте совість, діти – це перспектива. Я, як будучи депутатом обласної ради, був секретарем комісії молоді спорту. По структурі виконавчого комітету, я думаю, зібратися після цієї сесії. І моя думка, як усі другі громади, прийнять вольове рішення і десять-п'ятнадцять процентів звіль... сократить. Нравиться це, не нравиться, але, вибачте, на потреби О, Григорій Михайлович, ми вас слухали. І ці кошти, щоб у нас і в бюджеті не було нуль цілих сімдесят п'ять сотих процента, виділить на Збройні сили і на спорт. Я думаю, колеги-депутати підтримують.
Дякую, дякую.
Хочу зазначити, що ну, про діяльність Д Ю С Ш буквально два слова. Дві, щороку з місцевого бюджету, з коштів бюджету нашої громади на утримання Д Ю С Ш, зокрема, виділяється близько десяти мільйонів гривень. Принаймні в останні роки. На цей рік у нас, на, на дві тисячі двадцять четвертий рік, плановий кошторис Д Ю С Ш дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Із них зрозуміло, що основне – це видатки на оплату праці, але і комунальна, комунальні послуги. Окрім того, видатки планові на придбання поточне триста тисяч і послуги поточні, крім комунальних, сто сімдесят тисяч. Тобто в межах цих, цього кошторису ви як тренер і як, ну, скажімо так, небайдужа особа, і тим більше людина, яка, яка мала бажання бути директором Д Ю С Ш, от, разом там з адміністрацією узгодити пріоритети у придбанні в межах п'ятсот дев'яностої постанови.